Кожен, хто прийде до мене з проханням, не залишиться без відповіді.
Прадід цадика Нахмана, який покоїться на території нашого міста, ми підійдемо до його могили, заснував брацлавський хасидизм. От, і на основі кабали він створив нове вірування. Цадик Нахман, який вже в нас захоронений, це також містик, це лікар, врачеватель, який лікував і словом, і травою, і ліками, і думками, всім. Він був дуже такою чесною, порядною, дуже простою людиною. І він стверджував, що найважливіше те, що найпростіше. Бог є скрізь. Бог є у кожному атомі цього життя. Він є в матеріальному і нематеріальному світі, він є в явищах природи, він є скрізь. Навіть у думках, у діях людини також він є. Тому це створює, знаєте, таку дійсність, реальність цього життя. За допомогою танцю, молитов, прихлопування. От вони входять у такий транс, да, трансовий стан, да, і саме тоді досягають такого божественного екстазу. Це є сутністю їхнього життя.
Все в світі, усе, що існує, і все, що відбувається, це випробовування, призначення якого дати тобі свободу вибору. Вибирай із розумом, знай, весь світ дуже вузький міст, і головне зовсім не боятися.